Корисне всім подаєш, єдиний творише, упокой господи душу со раба твоєго. Ти помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, солже, сину, і святому Духові, нині повсякчас, і повся навіть і тихам. Тим, тим, Отце нащо, Ти, Євсу, нам не са, нехай святи, сяй м'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощай, винуватця нашим, і не веди нас у своє Божого, визволи нас від лука Могили свідчать про любов тих, котрі люблять землю свою. Не на словах, а на ділі. Вони не повтікали за кордон. Вони не позабирали турби з грошима, ограбивши державу. А вони, покликані нею, стали на захист, щоб боронити її. І запитаймо будь-якого воїна. Будь-яку людину християнина, чи боїться вона ворожих обстрілів, бомбувань? І скаже відверто кожен воїн, що боїться, бо розумний завжди боїться, ворог страшний і підлий. Він не дивиться на ніщо. несе руїну і вбивство, несе жахіття війни, щоб застрашити. Мирних жителів, щоб і тут посіяти неспокій. Але нарид навчений віками несе покірно свій життєвий хрест, болитну жертву для воїнства, поміч армії нашій, і віримо, що ми здобудемо перемогу. Мені пригадується історія. Котру ми всі багато читали про Тараса Бульбу, коли ляхи його підняли на палю і розпалили під ним багаття, і він горів живцем. Але він вірив, що його смерть принесе гідні плоди, подібно як після зими. Трава земля прогріта сонцем, породжує новий квіт. Так і ці герої прикладом своєї жертовної, жертовного свого служіння, жертовного подвигу через смерть, вони народять нових і нових героїв у майбутніх поколіннях. Болячи матері слухати, бо їй син дорогою до цієї могили йшов майже два роки. Скільки сліз вона пролила й молитов, але вона вірила, що та дитина прийде сюди. І ось сьогодні ми разом з нею оплакуємо його. І що потребує його душа, любові нашої потребує його душа, вираженої у молитві, молитві до Бога, за те, щоб Господь Бог за ту жертву його. Що він віддав душу і тіло своє за нашу свободу, за нашу волю, Боже.